Невже там на горі осліпли, не чують наші молитви? Тут зараз плачуть жінки й діти, та вибір лиш один: борись. Подзвони мені і скажи, що все добре, там десь у вогні твоє серце хоробре, мариться мені, наче у вісні, але це не сон. Це триває день, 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 це триває ніч, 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 ніч. Наша воля це для них мішень щодень, та ми не здамося, ні. Не складу я зброю, правда тут моя, буду за нею горою, слізьми кров'ю волю окроплю, не складу я зброю. Це моя земля, стане кожен тут до бою, і весною я її звільню. Ніхто не скорить нашу волю, ми на коліна не впадем, нехай тіла стогнуть від болю, та ми воскреснем, проростем. Подзвони мені, я твій голос почую, навіть у вогні. Скажеш, мила, врятує, мариться мені, наче у вісні. Але це не сон. Це триває день, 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 це триває ніч, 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 ніч. Наша воля це для них мішень щодень, та ми не здамося, ні. Не складу я зброю, правда тут моя, буду за нею горою, слізьми кров'ю волю окроплю, не складу я зброю. Це моя земля, стане кожен тут до бою, і весною я її звільню. Не складу я зброю.